Зараз я подумав, а як може виглядати пробаційний період для аналітика в проєкті, коли там вже все згоріло і
Ні, ну,
треба щось робити. Окей, все лише починається.
Знаєш, залежить від проекту і, звичайно, від політики компанії. Можна зробити, не знаю, BA на not billable position. Тобто він долучається до проекту, якщо є вільний час, наприклад, на бенчі BA сидить. Долучається до проекту і розуміє, клієнт розуміє, до речі, як ти, і ти розумієш, якби з командою, як ти. І можна, ну, таким чином долучаються люди іноді. Я не думаю, що це як.
Це супер, супер рішення з позиції, якщо ми говоримо там lead ролі аналітика або менеджера, який відповідає за найм аналітика, вміння онбордити і офбордити людину, тобто брати на проєкт і швидко, і екологічно офбордити, бо це також процес, дає можливість робити такі штуки, про які ти говориш.